Мої вітання, я Олександр Івахнюк. Я займаюся легалізацією перебування іноземців з дві тисячі п'ятнадцятого року. І якщо у вас є питання стосовно легалізації перебування іноземців, то ви можете ставити на телефон сімсот тридцять сто п'ятдесят дев'ятсот один. Питання саме стосовно документів, не стосовно ем, психології. Бо дуже часто мене питають, а чи можна так, а чи будуть якісь проблеми там і так далі. Я на ці... А, я і ще, ще мені дуже подобається питання. Я десь прочитав в інтернеті і далі щось там, що, наприклад, буде штраф, якщо дитина народилася в Польщі, пройшло більше трьох місяців, а я її не подав на, на карту побиту. Я питаю, яких проблем ви очікуєте? Ну, депортація. Як ви собі уявляєте е, депортацію неповнолітньої дитини, щойно народженої, питаю я. Ну, не знаю. Ну, не знаю, то чого, чого з цього приводу переживати? Ну, думати треба позитивно з приводу всього того, про що, про що я, я принаймні можу розказати, про що, чим я займаюся. Тобто, якщо у вас питання, чи будуть проблеми, думайте, що не буде. І якщо будуть, то про це буде папір, який вам прийде. Помилку тут зробити неможливо. Ви щось робите, вам приходить повідомлення, ви зробили неправильно, вам треба ось тут поправити і отут поправити. Ви поправляєте, все, питання закрите. Звичайно, є винятки, вони стосуються підробки документів, брехні, кримінальних таких речей. Але у випадку, коли ви все робите відповідно до закону, так як ви це розумієте, тобто заповнюєте те, ну, прочитали, як написано, прочитали, зробили, як написано. Якщо виникнуть якісь проблеми, якщо ви десь там галочку не там поставили чи ще щось, то вам про це напишуть і ви виправите. Ось так до цього треба ставитись. Це я пишу для тих, хто постійно, регулярно в мене питають, чи будуть якісь проблеми, а чи можна, а от мені сказали, що отак, ну і так далі. Якщо вам сказали, що отак, то хай вони дадуть вам інформацію, на підставі якої, якого пункту в уставі про іноземців чи в іншій уставі вони про це сказали. Якщо ви питаєте, чи будуть якісь проблеми, то опишіть, яку саме ви проблему, як ви саме уявляєте цю проблему. Ну і так далі.
Загалом всі адміністративні справи – це справи, в яких помилку зробити неможливо, тим більше громадянам України, перебування яких е, нині регулюється не тільки уставою про іноземців, а й уставою про допомогу громадянам України, які рятуються від збройного конфлікту. Тобто, про що це і говориться? Про те, що якщо вам, наприклад, не положено дати карту побиту, бо ви не виконуєте якихось варунків або щось не принесли, не удокументували якусь із тих речей, які треба удокументувати, то вам все одно дадуть карту побиту, але на підставі устави про допомогу громадянам України, які рятуються від збройного конфлікту. І якщо ви прочитаєте і зрозумієте, що щось там, якогось документа не вистачало, він у вас є, то ви оскаржите це рішення і вам дадуть карту на три роки, а не на рік. Якщо є питання, ставте телефон сімсот тридцять сто п'ятдесят дев'ятсот один. Але закликаю вас, не ставте психологічних питань. Ставте питання стосовно документів. Дзвоните, не кажете, що добрий день, і мені дали ваш телефон там-то, чи ще що-небудь. І, і зразу, добрий день, я такий-то і такий-то, чи така-то і така-то. Мене цікавить те-то і те-то. Без розповідей про те, про що у вас є, чого нема. Зразу питання, а я зразу відповім. Ще раз телефон сімсот тридцять сто п'ятдесят дев'ятсот один. Я, звичайно ж, можу розказати щось, ну, от такі, на психологічні питання я теж відповідаю, але не безплатно. Тобто, якщо у вас питання психологічне, а чи можна, а от мені сказали, е, а я в інтернеті прочитав, то тоді спочатку переказуєте сто злотих на конто, номер якого знайдете на сайті Ivakhniuk крапка ком, а потім дзвоните, і я з задоволенням вам все розкажу. А стосовно документів я відповідаю безкоштовно. Я таким чином рекламую свою роботу. Ще раз телефон сімсот тридцять сто п'ятдесят дев'ятсот один.